Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі стельовий гучномовець торгівельної марки CMX, модель CSK-613HR. Гучномовець використовується в системах озвучення та оповіщення. Максимальна вихідна потужність складає 60 Вт, імпеданс 8 Ом. Робоча частота від 60 Гц до 20 кГц. Гучномовець має два динаміки: 6,5 дюймів динамік низькочастотний та 1-дюймовий високочастотний динамік. Спосіб встановлення врізний. Діаметр отвору під встановлення складає 205 мм. Фіксація відбувається з допомогою притискних лапок, що фіксуються з допомогою гвинтів. Загальні розміри. Діаметр складає 235 мм, висота 98 мм. Матеріал корпусу АБС пластик та металева решітка з порошковим покриттям. Фіксація решітки відбувається з допомогою магнітів. Для підключення використовуються швидкозатискні клеми, вага 1,4 кг.